Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів розказати цікавий лайфхак і чому я завжди з собою вожу в машині файлик. Зараз покажу. І так, друзі, спочатку, що нам треба зробити, це зняти підголівник. Але зробити це не так то і просто у Volkswagen. Що ми маємо зробити? Дивіться, підняли на самий верх, далі не йде. Нажимаємо на цю кнопку, не йде. Витягуємо ваш штатний ключ і шукаємо тут, от опускаємо кожзам, тут таку пимпочку. Ви побачите її спеціально. Зажимаємо і витягуємо його вверх. Так, витягнули підголівник. Далі ми беремо цей самий файлик, про котрий я казав, і на... одіваємо його сюди. Дивіться, раз, два. Далі. Чик-чик. Все. Наш прибор готовий. А навіщо цей прибор? Я зараз покажу. Якщо у вас є дитина, і вона постійно плаче у машині, коли їде, це нормально для дітей. Я кажу про великі подорожі, якісь там п'ятсот кілометрів, тисяча. Ви включаєте мультик на ютубі чи просто скачуєте на планшет, ставите у мою підставочку, все воно дуже безпечно тримається, все гарно, екран великий, дитина дивиться, в машині спокійно, ви безпечно їдете. Так що користуйтесь, це гарна ідея.